Друзі, всім привіт! Обіцяла відзняти, я приїхала в Kraków, ось туди, де можна оформляти стипендію шкільну. Там хтось зайшов, мабуть, колясочка стоїть. То я почекаю, ми з Машею. Ну, правда, так якось вони такі якісь заховані в дворах, дивіться. Ми зайшли з дороги через арку, так цікаво тут дома ось всередині. Да, Маруська? Загляну чи що? В общем, там сидять три спеціаліста, я так заглянула. Всі зайняті. Зараз я почекаю, поки хтось вийде. Тоді зайду. Там гляньте, якийсь під'їзд, вверх іде, так все. Заповняю тут бумаги ось. Ми з Машею разом заповняємо. Спеціаліст вийшла просто десь на хвилинку. Маша? Маша соплі витирає все. Спочатку витирає, потім їх їсть. Да, Маш? Ребят, я вже все, все оформила, я така красна. Я так замучилась там, оце ми сиділи більше часу. Оце все писали, считали, вони перевіряли, чи нам, е, чи положена ця стипендія. В общем, одобрили, сказали чекати лист, там буде сума, яка нам призначена. Ось, і, в принципі, все. Я така вся червона, там так жарко у них, закриті вікна і камін <laughs> включений. І я так запарилася. <laughs> Ще плюс, знаєте, куча інформації цієї, я така вся напряжена. Тепер треба їх по хлопців зразу бистренько, зараз заберу їх з садика, з школи, Стас, Стасіка, Ростіка. Зараз. Слухайте, такий прикол. Наскільки велике місто Краков, от за мною жінка стоїть, бачите, от з рюкзаком на спині. Я її вже раз третій чи четвертий бачу. Як велике село, чесне слово. Вже мій трамвай, восьмерочка наша. На Броновіце мале. Все, їдемо. Машка, коротше, більше часу сиділа, бідняга, там вже і сиділа, і повзала, і лазила. І їй калькулятора давали, і все давали. Вона більше часу висиділа, виждала. Біля замка проїжджаємо Вавельського. Зупинка Вавель.
Дай-ка, Оля, доступлюсь. Ребята, хочу показати, таку ми сьогодні купили смажена сільотка в маринаді. Ми рідко беремо щось таке, ну, таке щось, знаєте, як чого у нас немає. Це, коротше. Саша захотів купити сільотку, рішили попробувати таку жарену сільотку. Ну, що сказати, вкус уксуса тут в маринаді. Ну, тобто воно мариноване, видно, в такому, як сільотка. Ну, але таке вкусненьке, воно, зараз я теж покажу.
Дай я подивлюсь. Да, дуже вкусно.
Подожди, подожди, Стасик, дай-ка я достану, покажу теж. Воно таке, як, от його даже достаєш, воно трохи аж, ой, як, як консерва така, бачите, м'ягенька така. Ну, така прям вся.
Мама, чи ти на Сашин телефон знімаєш?
Бо мій телефон там мачі колискові грають.
А, вона вже спить.
Бачите, така вона вся, як тушена.
Дай мені ще, мама.
І на вкус теж така, як, не знаю навіть, як сказати, для мене як консерва просто на вкус, але з вкусом ще уксуса, марино, маринада.
Але дуже вкусно.
Да? Вкусненько?
Угу.
Ну, тобто, наче консерва просто в маринаді, бо консерва обично в олії.
Я люблю селедку. Ще візьму.
Вкусненько. Так що, хто в Польщі ще не пробував, то майже вісім злотих. Оце ця баночка.
Це дорого?
Не знаю. Якщо не переводить в гривні, то ні. Якщо переводить в гривні, то дорого.
Мам, а ти не хочеш сердечка?
Все? Ні, не хочу.
Я тоже.
Ку-ку, Маруся. Тут Маруся з, з Ростіком машинками гуляються. То я кажу, давайте я вас поснімаю трохи.
Маша, вызывай гелікоптер.
Ростік, забери, то папині лінзи. Зараз погубить, то папа нас усіх з хати вижене. Може, не нас, но Машку то точно. Що там? Чи то вже там пусто? То поклади обратно.
О,
Ага, поклади. Закрий шкаф, щоб вона не лізла.
О, тут теж таке ж саме.
Маруся, хто в шкаф лізе? Іди сюди, тащи свою попу малу, ходи.
Маш, попа.
Закривай шкаф, Ростік, щоб вона не лізла.
Попа, не лізь туди, попа.
І одна пустушка тіліпається, друга пустушка в роті. О, диви, там кажуть, що потребуємо гелікоптер, і зразу прилетів гелікоптер. Ростік, тут підписчики жалуються, що я тебе знімаю мало. От наш Ростік.
Ага.
Він сьогодні був у школі, в Зерувці, да, Ростік? Угу. Ростік, розкажи, у вас, може, якісь зав... зада... ем, не завдання, а якісь заняття проходять там. Розкажи нам.
Е,
Може, ви щось учите букви там польські, чи що ви там робите?
е, ні, ми, ми там буваємо, малюємо, нам що-то дають там, ми це ді- робили задання.
А що ви завжди робите? Ага. Так. Ага.
М, А, ну і більше нічого.
Малюєте просто?
Да?
Ти вже з кимось подружився? Є в тебе друзі там?
Да.
Да, як його звати? Чи її? Хто в тебе друг? Дівчинка чи хлопчик?
Хлопчик.
Хлопчик, як його звати?
Не знаю.
<laughs> А як же ж ти подружився? А? То ти спитай завтра, як його звати.
Зачем?
Як? А як ти його хочеш позвати, як ти кажеш? Ей, іди сюди.
Нет.
Просто підходиш?
Да.
То треба спитати, підійди завтра, запитай, як тебе звати.
Зачем?
Ну як це зачем? А він знає, як тебе звати?
Нет. То есть да.
Ну так... О, представ, він ще й твоє ім'я знає, а ти його ім'я не знаєш. Треба обов'язково познайомитися. Маша, ти все поліцію там.
Я пошутив.
Ти знаєш, як його звати?
Нет.
То чого ж пошутив? Якщо не пош...
І він.
А він теж тебе не знає? То ти підійди, скажи, мене звати Ростік, а як тебе звати?
Да. Ага.
Добре? Тобі таке домашнє завдання. Завтра взнать, як звати твого друга. Добре?
Угу.
Ага, добре.
А если забуду?
Маш. Алло. <laughs> Ти куди дзвониш, Маруся?
А, а, спасите, помогите! А, спасите!
Маша, ти така грязна. У тебе козявки позасихали під носом. Треба повитиратися, да, Маруська?
Ну ладно. Мама. Мам. Мама. Я знаю, що це, що за вертольот летить жовтий завжди. Я це знаю.
Що за вертольот це?
Це не скора помощь.
А що?
Це почтовий.
А.
Летить. Ілюша мені вчора казав.
Що там тобі бабушка обіцяла, коли ти букву Р навчишся говорити?
Не помню.
Бабушку потряси, скажи, бабушка, що це ви там мені обіцяли? Да? Скажи, бабушка, пишіть в коментарях, що це ви там обіцяли Ростіку, коли він навчиться букву Р вимовлять, бо він уже ж навчився. Ану, Ростік, демонстрируй. Риба.
Риба.
Рак.
Рак.
Трактор.
Трактор.
Корова.
Корова.
Гроші.
Гроші.
Картопля.
Картопля.
Ну от. Да?
Може, бабушку подзвонить сейчас?
Бабушці чуть пізніше позвонимо, вона там побігла передачу передавати.
Ладно.
Угу.
В общем, друзі, сьогодні у нас таке мікро-відео, тому що я хотіла просто його опублікувати, щоб, можливо, вам згодиться все-таки ця інформація. Я оформила все, я вже це говорила, і дійсно сказали, що до завтрашнього дня можна при-, приходити і писати заяви. Наскільки я зрозуміла, от, що завтра вже останній день. Тому, якщо ви маєте можливість, поїдьте, будь ласка, завтра, і, можливо, вам вдасться оформити цю шкільну стипендію, тому що мені сьогодні це вдалося. Значить, сказали, що вона буде приходити в грудні місяці, а потім десь там чи то в квітні, чи то в травні, ну, оце я не запам'ятала. Тобто вона не буде приходити кожен місяць, але ось гр-, ем, вересень, жовтень, листопад, і в грудні вона прийде одразу за чотири місяці. Призначить, сказали, чи то вона так сказала, наприклад, що ось якщо, наприклад, вам буде сто злотих в місяць, то ви отримаєте в грудні чотириста зразу. Тобто, чи це вона сказала наприклад, чи це дійсно от чотириста, е, сто злотих в місяць. Я не знаю, чи це залежить теж від доходу. Е, ну, наскільки я читала в статті, то це не є фіксована якась сума. Це сума, е, плаваюча. Просто я там читала, що вона буде не більша за отаку-то суму і не менша за отаку-то. А це якби в, в цьому діапазоні вона може змінюватись, наскільки я читала. Тому, якщо вам, м, ця інформація корисна, то обов'язково напишіть це в коментарях. Якщо які запитання, то я сьогодні ще без проблем дам відповіді. Е, відносно документів, які мені для цього згодилися, це лист, який мені прийшов був з, ем, це з Ужонда чи звідки. Чесно, я от путаю, щ-, хто за що відповідає: ЗУС, МОПС і Ужонд. Е, лист мені був прийшов, коли нам назначили, е, м, допомогу як малозабезпеченій сім'ї. І ось саме цей лист я з собою брала, е, показувала їм, вони дивилися, скільки ми отримаємо як малозабезпечена сім'я. Також я з собою брала, м, довідки, що діти дійсно, е, навчаються в школі. Е, і з документів, мабуть, все, песелі тільки, і все. Ну, мабуть, все. Тому ось так. Е, також ще одна новина. Я відносно, е, консульства, Генерального консульства тут українського в Kraków, е, в Польщі. Е, також я так і не змогла зареєструватися, щоб стати в чергу на отримання закордонного паспорта. Нагадаю, він мені дуже сильно потрібен, тому що, е, через те, що ну, м-, в мене є тільки внутрішній український паспорт, у мене стоять ліміти на банківському рахунку. І ось, наприклад, зараз, сьогодні яке число?
чотирнадцяте.
чотирнадцяте вересня у нас уже ліміт вичерпався.
Вже?
Вже сьогодні Манасія купляв книжку, хотів купити в школу книжку і одну купив, а другу книжку вже показало, що вже все. Вже він не може оплачувати картою. Да? Е, в цьому місяці дуже багато витрат було, зв'язаних з школою, одяг дітям, підручники, зошити, книжки, портфелі. Це дуже багато коштів пішло на це. Ось, ну, але благо я закупилася продуктів, тому круп у нас там цілий ящик, такий, ну, ящик, <laughs> яйця вже щось придумаємо.
Но яйца почти закончились. Sorry.
Е, от, там трошки у мене ще на українській карті є, але мені дуже сильно потрібен закордонний паспорт, щоб нам зняли цей ліміт, щоб я могла вільно користуватися коштами. Ні, я вже заканчую. Е, ось, і до чого я розказувала, що мені так і не вдалося, я знову записувалася в чергу, і мені прийшла мисля. Е, я вже їм писала, Саша, іди глянь, де Маша. Біжи, якраз поки ти сходиш, я закончу. Біжи, біжи. Е, десь уже втекла. Я вже їм писала електронний лист, як скористуватися, от як зробити закордонний паспорт. Вони мені просто кинули посилання, де можна оце зареєструватися. Ну, але так як воно, це посилання, ви знаєте, стати в чергу дуже і дуже тяжко, то я сьогодні, оце мені така мисль прийшла, думка така, я не знаю, <laughs> я оце думаю, а напишу-ка но я їм ще раз. Я взагалі така людина, що я ніде не спекулюю кількістю дітей. Я оце, знаєте, як ходять, іди, скажи, там, що в тебе стільки дітей, може там то дадуть, сьо дадуть. Я ніколи цього не роблю. Мене всі на це підштовхують, але я ніколи цього не роблю. А це сьогодні, думаю, поспекулюю трохи і пишу їм, коротше, що там, мов, добрий день, я мама семи дітей, мені дуже, ну, якби написала все, як є. Що мені дуже потрібен закордонний паспорт, бо в мене стоять обмеження на банківському рахунку, грошей не вистачає, реально, от те, що дається лімітом, їх не вистачає на місяць на продукти, особливо, коли зараз з'явилися шкільні витрати, їх категорично не вистачає. Ну реально, дивіться, чотирнадцяте число, у мене вже ліміт все, вже на карті я вже не можу нічого знімати. Ось. Саші зарплата теж в наступному місяці, десятого числа, сказали тільки. То це, знаєте, як, е, напис... Коротше, написала я їм це все. От, е, і кажу, що чому, я розумію, кажу, що е, це не по правилах, але дуже прошу піти мені на зустріч і е, записати мене в чергу, от просто записати, не щоб я ставала в електронну чергу, а от щоб ви мене записали в чергу. От ви думаєте, що буквально протягом години мені прийшла відповідь.
Типу, е, Ростик, ну перестань. Е, типу, ем, ми з вами зв'яжемося, отримали ваше звернення, ми з вами зв'яжемося, залиште, будь ласка, свій номер телефону. Я їм написала зразу свій номер телефону. І це було зранку все. Там десь я, мабуть, о восьмій написала, о дев'ятій вони мені вже передзвонили. І ось буквально ми приїхали якраз з дітьми з школи, десь, мабуть, четверта година була, і мені передзвонили уже з цього генконсульства в Kraków і е, сказали, що десь орієнтовно в наступну середу, тобто через тиждень, вони мені ще раз подзвонять, і щоб я готова була, що на середу одразу, щоб я до них і приїхала в консульство, щоб уже оформити закордонний паспорт. Вартість закордонного паспорту сказали п'ятсот сорок три, здається, злотих, я десь там записала, п'ятсот сорок, десь так. Ось, сказали документи підготувати, внутрішній паспорт, песель. Дітей сказали, просто можуть вписати мені в паспорт, не обов'язково їм робити, якщо діти не старше шістнадцяти років, тому, да, тому я, да, в Саші в нас тільки загранпаспорт.
Я навіть сама крута.
Е, да, ви знаєте, я, чесно кажучи, зараз би і не потягнула би робити всім е, закордонні паспорти. Це ж на кожного треба п'ятсот сорок три злотих. Я зараз буду ось думати, де для, для свого паспорту, де е, буду, буду гроші. Зараз понабирала учнів англійської. Я, чесно кажучи, не хотіла займатися англійським, тому що це, знаєте як, заводиш дітей, забираєш дітей, оце бігаєш туди-сюди. І потім ще оце в ці проміжутки треба десь уроки повставляти. Але понабирала дітей. Ось трошки, можливо, все-таки вдасться до наступної середи, держи, Маша, до наступної середи підзаробити. Тому, я думаю, все буде нормально, оплатимо цей паспорт, все буде добре. Ось, ну, все. Оце, я думаю, розкажу вам, тому що мене там запитували часто про закордонний паспорт. І, думаю, розкажу вам відносно оцього stypendium szkolnego. Ось. Тому так, кому була корисна ця інформація, обов'язково пишіть мені в коментарях, обов'язково підписуйтесь на наш канал, кому цікаве життя української родини в Польщі. Дякую всім. Все, мабуть. Так? Всім пока.
Всім пока!
Пока-пока.
Пока-пока.